Андрію Капчуру було 35. Більше як півроку рідні не втрачали надії зустріти свого героя живим. Нещодавно з'ясувалось, він віддав своє життя у бою під Дебальцевим ще 25 січня. Сьогодні провести бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади в останню путь зібралося чимало знайомих та незнайомих людей.
Андрій був хорошим другом, ми довго з ним дружили. Ми сьогодні <clears throat> якраз виповнюється рік, як ми останній раз бачилися з ним. Ми їздили до нього в Закарпаття, возили бронежилети. Ну, досить була хороша людина.
Андрія мобілізували у червні минулого року, а вже в серпні після навчань у Мукачево він ніс службу у зоні АТО. До призову Андрій працював на приватному підприємстві у сусідньому селі, де виготовляв меблі. Одруженим не був, виховувався у багатодітній сім'ї, де звик до праці та поваги до людей, розповідають односельчани.
Він був доброю, скромною, завжди допомагав друзям, відкликався на любу біду, тому що так його виховали батьки. Він один з першим пішов захищати нашу країну від чужої навали. Я хочу подякувати батькам і всім тим батькам і матерям, які виховали таких дітей, що першими патріотами відгукнулися на захист нашої країни. Я думаю, що наше село буде гордитися своїми героями, адже герої не вмирають, вони вічно будуть жити в наших серцях. Ми ніколи його не забудемо. І низький уклін мамі, батькам і велике співчуття від громади.
До слова, у Забойках це вже другий похорон героя, який загинув на сході. 4 лютого тут попрощались із Дмитром Заплітним, який також був бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади. Вічна пам'ять усім полеглим героям.